Тема сьогоднішнього уроку – клітина – одиниця будови організмів. Історія дослідження клітини. Всі організми – бактерії, рослини, гриби і тварини – складаються з клітин. Це найменша жива одиниця, з якої складається організм. Завдяки клітинам здійснюються всі функції живих істот. Через свою поверхню вона дихає і живиться, тобто вбирає з навколишнього середовища поживні речовини. Коли клітина сягає певних розмірів, вона розмножується, утворюючи дочірні клітини. Отже, в своє життя материнська клітина продовжує в утворених дочірних. У багатоклітинних істот організм функціонує завдяки взаємодії між собою. От клітина одноклітинної істоти є одночасно і самостійним організмом, адже вона виконує всі ті самі функції, що й багатоклітинний організм. Науку, яка вивчає клітини, називають цитологія. У тисяча шістсот шістдесят п'ятому році англійський дослідник Роберт Гук, використовуючи мікроскоп власної конструкції, досліджував корок деревної рослини. Він побачив маленькі порожні комірки, які назвав клітинами. Трохи пізніше стало відомо, що корок складається з мертвих клітин. Тобто Роберт Гук досліджував не всю клітину, а лише її оболонку. Але сам термін зберігся і донині. Згодом, у вісімдесяті роки сімнадцятого століття, голландський натураліст Антоні ван Левенгук відкрив одноклітинні організми, деякі клітини багатоклітинних тварин. Як і Гук, Левенгук використовував мікроскоп власної конструкції. Вони забезпечували збільшення об'єктів дослідження до трьохсот разів, нечуваний на той час успіх. На початку дев'ятнадцятого століття було зібрано чимало інформації про будову клітин різних типів. Важливим відкриттям було виявлення в клітині ядра. Пізніше ви дізнаєтесь про його функції в клітині. Уперше ядро в клітині тварин тисяча вісімсот двадцять п'ятого року спостерігав чеський біолог Ян Пуркін'є. Згодом, у тисяча вісімсот тридцять першому році англійський ботанік Роберт Браун описав ядро в рослинних клітинах. Стало зрозумілим, що ядро є обов'язковим компонентом клітин рослин і тварин.
Німецький ботанік Матіас Шлейден детально вивчав будову рослинної клітини. Інший німецький дослідник Теодор Шванн, порівнюючи будову рослинних і тваринних клітин, був вражений тим, що загальний план їхньої будови подібний. На підставі цього тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року ці вчені сформулювали перші положення клітинної теорії. Теорія – це сукупність узагальнених положень, які становлять певну науку чи розділ науки. Клітинна теорія – це узагальнені знання про клітину, виражені у вигляді основних положень. Основні положення клітинної теорії. Усі організми складаються з клітин. Клітина є одиницею будови і розвитку всіх організмів. Клітини як одноклітинних, так і багатоклітинних організмів загалом подібні за планом будови та основними процесами життєдіяльності. Поява нових клітин є наслідком розмноження материнської клітини. Створення клітинної теорії стало важливим етапом у розвитку біології. Згодом було здійснено багато інших важливих відкриттів у галузі вивчення клітин. Відкрито різні компоненти клітин, досліджено різні процеси їхньої життєдіяльності.